Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Дідові не сидиться, я знов на річці. Доки ще великих снігів нема. І сьогодні буде дуже інтересна новина і для мене, і для вас. І буде питання на засипку. От, ну, почнемо з самого інтересного, для чого я це відео сьогодні вирішив вам показати. От тут іде такі щотки з цієї сторони, тут підходять у берег. Я тут уже був неоднократно, тут якраз річка робить, робить поворот сюди. Я за поворотом на віджимі, не на прижимі, там де я тут на віджимі. І от подивіться, який інтересний случай. Я це підзамітив тут, на цьому місці. І про це вже мене сьогодні третє тут місце. Спеціально я заїхав на такі місця, щоб провірити, чи це правда, чи ні. Всі ви знаєте, ми вже, і я з вами говорив про це, що де хвощ, там є, там є метал. Ну, по-українськи подивилось. От подивіться, от тут такий, він молодий ще. Бачите, він такий, він це молодий ще, подивилось. І саме головне, от я беру тут, зараз буду брати от тут, його скрізь нема. Бережок то один, бачите? Тут один і все. Там далі нема, оцей, оцей кусочок. Тут я буду зараз брати, трошки вже взяв, там є. Тут нема сюди його. Тут був за цим каменем цей хвощ. Я вже трошки повибирав. Далі. І тут було, все, далі нема. Розумієте? А тепер питання. Тепер питання. Ви всі, я ж вам вже казав, що де цей хвощ, то там є, ну, метал. Він, він росте там, де кислі ґрунти. Розумієте? Я, це я так собі, бо я не науковець, але так, но так знаю, де кислі ґрунти, він там росте. А чому він будь-де не росте? Він любить там а, кислі ґрунти. Це означає, де наклало золотінки, там наклало метал, техногену всякий, і він окисляється, і ґрунт робиться кислий, і він там виходить. А, а на тому місці осіли золотінки, розумієте? Вони не скрізь. Якщо ви думаєте, що скрізь їх наносять, це неправда зовсім. Може бути потік золотоносний, сильно золотоносний. Ви пройдете по, по одному берегу, лівому, наприклад, ні пилінки можете не, не знайти. Перейдете на правий борт, ви там знайдете. Так само і це, і тут. От така херня. Ну, так я хочу, щоб хтось написав відповідь, чи це правда, що, що хвощ там, там, де наклало метал, де є техногену наклало, і зато в других місцях його нема. І там і металу нема. Це я вже провірив. Це, це в мене третє місце, друзі. Я просто в шостій. І тепер для мене, щоб це у цих берегових наносах знайти, просто йду тупо по берегу, десь де цей хвощ, а він не боїться морозу, він так трошки притухає і все одно цілу зиму він так стоїть. Розумієте? Де цей хвощ, я копаю, є метал. Ну як так?
От вам одна, ще одно, один спосіб, як, як знайти наноси хороші. От така тут штука, тут я умудрився опять, тут такий, тут такий перекат сильний, що будь-де не покладеш шлюзик. От я тут примудрився, вже накидав. А є. Є, друзі, не багато, но, но є. Но саме ви ж розумієте, що я це зроблю не для наживи, ви всі це розумієте, що це так не просто, щоб тут нажитися, а для інтересу, для, ну, просто вивчати це все. От ще раз я вам підтверджую, що де цей хвощ, по-русски, по-українськи у нас кажуть падеволос. Це така херовинка. Зараз я вам ще покажу зблизька. От я вже його тут вибрав. От тут ще треба, треба ще брати, бо я не все ще забрав. От такі. Зараз, зараз. От, от таке воно з такими перепльотиками, бачите? Що назвали подиволос, не знаю. Напевно, паде волосся, ти назвали, що паде волосся. А по-русски то хвощ. Отакий. Його скрізь нема, розумієте? От тут воно є, там далі нема. Туди далі нема і металу нема. От такі то, друзі, пироги. От такі тут гарні місця. Я вам вже це місце показував. Це вже третє місце. Я спеціально зайшов сюди провірити, чи, чи, чи це де хвощ там є. Є. Отак гори білі, понизу снігу нема. Друзі, тримаємося, воюємо. Пенсіонери, не, пада, не падайте духом. Не падайте духом і не сидіть на дивані, виходіть на природу, виходіть до річки, виходіть до любого прудика, але лише не сидіть на диванах. Не сидіть на диванах, це дуже плохо потім сказується. От така тут хіромантія. Так що, оказується, річка велика і наноси тут такі, що ого-го. Все одно можна знайти, якщо правильно вивчити, да, є метал. Друзі, всього найкращого. Все буде Україна, тримаємося.